Dzień dobry! Сьогодні ми поговоримо з вами про слово BŁĄD і декілька фактів про нього. Тож, BŁĄD – це помилка. Наприклад, popełniłam błąd. Я зробила помилку. Зауважте, будь ласка, що зі словом błąd ми використовуємо дієслово popełnić, не zrobić. Popełniłam błąd. Також слово błąd має множину, і це слово błędy. Błąd, ale błędy. Wszyscy popełniamy błędy. Ми всі робимо помилки. Cóż, nie popełniajcie błędów. Не робіть помилок. Також слово błąd має декілька синонімів у польській мові. Це слово помилка або omyłka. Знання різних особливостей слів допомагає вам краще розуміти мову та якісніше нею спілкуватися. Долучайтеся до нас та вдосконалюйте свою польську.